Уже традиційно на початку кожного навчального року проводиться всеукраїнський профілактичний захід «Урок» з метою виявлення дітей, які не приступили до занять у загальноосвітніх та професійно-технічних навчальних закладах, вищих навчальних закладах першого-другого рівня акредитації. Перший етап рейду проведено працівниками служби у справах дітей виконавчого комітету Нововолинської міської ради спільно із працівниками сектору кримінальної міліції у справах дітей Нововолинського міського відділу та Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді у загальноосвітніх навчальних закладах нашого міста. Станом на 10 вересня виявлено 4 дітей, які не приступили до навчання. Зусиллями працівників служби та кримінальної міліції 3 дітей повернуто до навчання. З кожним із них проведено індивідуальні профілактичні бесіди. Батьків попереджено про відповідальність за неналежне ставлення до своїх обов'язків. Двох батьків притягнуто до відповідальності відповідно до статті 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення. На даний період проводиться ряд заходів щодо залучення до навчання ще однієї дитини. Одночасно з дітьми, котрі схильні до бродяжництва, які систематично залишають місце свого проживання, перебувають на обліку, проведено відповідну профілактичну роботу з метою запобігання вчинення ними правопорушень та недопущення негативних проявів поведінки, пропусків занять без поважних причин, залишення постійного місця проживання. 27 вересня відбудеться календарна гра чемпіонату Волині з футболу. На футбольному полі нововолинський «Шахтар» зустрінеться з командою «Мар'янівка». Нововолинський міський відділ міліції повідомляє про те, що останнім часом збільшилася кількість крадіжок з приватних будинків та квартир. Зазвичай квартирні злодії працюють у ранковий і денний час, тоді коли власники помешкань і їхні рідні перебувають на роботі та навчанні. Найчастіше до чужих осель злодії проникають через відчинені вікна та квартирки. Також почастішали випадки крадіжок з автомобілів. Насамперед спритників цікавлять сумки, барсетки, телефони або планшети, залишені в салоні. При цьому найчастіше крадіжки відбуваються у дворах, де власники залишають автомобілі на ніч або ж на автостоянках поблизу супермаркетів. Якщо ви стали жертвою злодія або ж свідком скоєння правопорушення, терміново повідомляйте про це Нововолинський міський відділ міліції за телефоном 102 або 3 30 59.